Доброго дня, дорогі глядачі, з вами Народна Думка. Що ж, святки святками, нові роки новими роками, виходні виходними, а передачу показників ніхто не відміняв, тому не забуваємо, я кожен місяць то напоминаю, і саме зараз, в кінець року, в початок вже нового, то є ще трішки актуальніше, зараз поясню чому, але перед тим дозвольте привітати вас з цим прийшовшим вже новим роком, побажати, щоб старий рік, той, який пішов, забрав з собою усі ті негаразди, які випали на голову кожного українця. Да. Ну, якщо є якась межа негараздів, яку там має пережити людина, то за ці роки українці пережили їх в 12 разів більше, і то дуже прикро. Тож бажаю, щоб в цьому році вже все це закінчилося і нарешті в домівці кожного українця було світло, тепло, мир, затишок і лунали тільки сміх і радість. Тож бажаю кожному українцю, кожній українки, кожній українській домівці, щоб нарешті настав мир. Також хочу побажати усім моїм підписникам, щоб нарешті ваші виплати, ваші пенсії, ваші допомоги йшли в сторону туди європейських, щоб вони неоднократно збільшувались. Як тільки то буде, я вам відразу буду розповідати, щоб піднімалися якісь життєві стандарти і щоб кожен з вас на собі відчув то покращення. Також, приєднуючись до поздоровлень, хочу показати вам ящичок, повний ящичок чудових українських парфумів. Отак вони виглядають, зараз покажу. Від фірми Депава. О, красотіщ. Це додатково до розіграшу 5 тонометрів, 10 термометрів. Буде ще розіграш таких. А, класно пахне. Вміють українці робити. Додатково розіграш ще отаких парфумів кожному українцю, щоб розіграш був вже таким більш суттєвим. Тому цю суботу, 3 січня, долучайтеся, беріть участь. Будемо це все розігрувати на 17:00. Усіх чекаю. Давайте, приходьте. Тепер щодо показників. Передавайте показники, щоб вам не нарахували по розрахунковим підрахункам, тому що вони завжди не відповідають. Ну, якщо декілька місяців пропустити, то буде або величезна недоплата, і потім шукай гроші, де то доплатити, або величезна переплата, а потім тобі кажуть, а ти що там, щотчик скручуєш чи що, чого ж в тебе більше заплачено? Тому краще передати показники. Далі, з газом відповідь на ваше питання, чи змінилася вартість доставки газу. І такий коментар був, Саша, нічого не помінялось, що ж ви лякаєте людей, як зміниться, тоді розповідайте. Та помінялось, вартість доставки газу зросла. Комісія прийняла до 18 грудня. Лише те, що мораторій на підняття цін на комуналку в Україні Призвів до того, що поки що населенню її не піднімають. Тобто фактично вона виросла, але для населення залишили тою самою. Ну фактично комісія утвердила підняття вартості доставки газу. І як тільки мораторій спаде, для всіх українців вона полетить вверх. Полетить це в деяких регіонах на 130% навіть. В середньому то на 70%, ну от плюс-мінус тільки до платіжки можете додати вже відразу після того, як спаде мораторій. З нового року прийдуть нові платіжки, да, не забуваємо, з новими сумами, тому що йде розрахунок за попередній газовий рік. Да. Якщо ви в тому році напалили більше опалювальному сезоні, то в цьому будете платити більше. Якщо в тому році напалили менше, то байдуже скільки ви палите в цьому, будете платити менше. Так воно працює, я про це неоднократно розповідав. Далі, світло. Ну, бачу, світиться, да? <laughs> Слава Богу, є. Хоча ті наші недосусіди пробують щось зробити. Спочатку вони хотіли всю Україну разом виключити. Бачимо, зараз пробують чисто по регіонам. Спочатку Одеський, потім Київський, тепер та Львів, Івано-Франківськ. Ну, от так вони виборочно то все роблять. І то, знаєте, так прикро, дуже прикро, тому що, хоча зараз графіки більш-менш нормальні, але то може змінитись кожну, там, чуть ли не хвилину, да, кожну ніч, грубо кажучи, бо тому що саме вночі найбільше цих тривог. В принципі, все інше по комуналки залишається сталим. Я вже про все проінформував ще до Нового року, на що варто звернути увагу. Тому передаємо свою... По передачі показників Нафтогаз випустив свій додаток, називається Куб. Доволі зручний, доволі інформативний. Вони там спочатку він трошки підглючував, зараз вони його доробили, він вже декілька разів обновлявся і доволі таки непогано робить. Цей додаток, що мені в ньому саме найбільше понравилось, те, що він показує в квитанції, за які ти показники заплатив, тобто всі твої попередні показники. То класно, тому що ти бачиш, за що ти платиш, а не просто всліпу. В попередньому відео, в одному з попередніх, я повністю розібрав роботу того додатка. Можете подивитись, користуватись, доволі зручно. Там і показники передавати можна, і за світло платити, ой, за світло, за газ. За світло я також користуюсь додатком, називається «Є світло», але там воно по регіонах, там треба дивитися, тому що в мене Енера Вінниця постачальник, і саме від них той додаток. Ну, також доволі зручно, якщо потрібна відеоінструкція, запишу, але воно працює лише по Вінниці. Ну, в Вінницькій області, грубо кажучи. По інших регіонах там також є такі додатки, ну, треба дивитися.
Зараз, до речі, піду попробую з цим кубом вперше передати показники за газ, бо я ще не пробував, бо він тільки в минулому місяці вийшов, тобто я не встиг до 5 числа ним скористатись. То зараз піду попробую вперше сам. Якщо виникнуть якісь трудності, то вам запишу окреме відео. Але думаю, що нічого не виникне, тому що там одна кнопка і можете то глянути. Помічник ганяє. Тож, всім гарних свят, миру, світла, тепла, затишку і посмішок в ваших домівках. Передаємо показнички. Як тільки щось буде мінятись, я відразу буду вам розповідати. Тож, давайте розбиратись разом. І в суботу, 3 січня, 17:00. Усіх очікую. 5 тонометрів, 10 термометрів. І це ось до вчора ввечері тільки забрав. 15 парфумів від фірми Депава української, дуже якісних. Поїдуть вам. В загальному буде 15 призів. Ну, тобто буде там тонометр і парфум, термометр і парфум. І ще щось буде додатково. Зараз ведуться перемовини. Не спішу забіжати наперед. Тобто призи будуть таки доволі обширними. Тому долучайтесь до каналу, підписуйтесь, якщо ви ще того не зробили. Заходьте в суботу на розіграш, приймайте участь і всього-всього найкращого. До зустрічі!